Добрий день, шановні пані та панове. Вашій увазі оренда офісу у місті Ужгород. Є декілька приміщень, показую вам перше. Загальна площа тридцять вісім і один квадратних метри, дві окремих кімнати, прихожа, балкон та, звісно ж, санвузол. Ось така прихожа, праворуч відразу санвузол. Санвузол повністю укомплектований, розміщується дзеркало з підсвіткою. Тут у нас тумба прихованого монтажу, умивальник, унітаз, інсталяція, душова з тропічним гігієнічним душем, душовим трапом. Ну і, звісно ж, сушка для рушників та ось такі вішаки. Йдемо далі. Освітлення, як ви бачите, все зроблено, тобто ви своїми меблями можете заїжджати просто прямо завтра в цей офіс і робити свою роботу. Підійде для айтішників, для салону, для тих, хто займається там нігтиками, війками і так далі. І будь-кому також підійде. Значить, тут у нас відокремлено кухонну зону. Ось, присутній електрокотел, бойлер і тепла підлога. Тепла підлога також тут є. Ось. Покажу вам балкон. Закрита територія, до речі, тут повністю. Також є квартири в оренду, апартаменти в оренду в даному комплексі. А, закрита територія, в'їзд, виїзд лише для своїх. Ну і, звісно ж, паркомісць тут достатньо. Навіть якщо в кожного, хто тут буде орендувати, буде дві машини чи три, то всім вистачить місця. Тут буде розміщуватись газончик і альтанки для відпочинку. Вихід на балкон з кімнати і з кухні. Ну або це кабінет. Можна так сказати, що тут два кабінети, плюс вхідна зона, плюс санвузол. Йдемо далі, другий кабінет або друга кімната, кондиціонер є, вікно також є, їх тут два. Ось. Загальна площа тут тридцять вісім і один квадратний метр. Площа цього кабінету або кімнати близько шістнадцяти квадратів, можливо, трохи більше. Переглянув техпаспорт і дам вже знати вам, коли буде у вас чітка позиція. Ось е, такий балкон. Ми вже на ньому були, ми заходили з вами звідти, з кухні. І у нас ще вхід з цієї сторони, з другого кабінету чи з другої кімнати. Здається, все так, як є на відео. Ще будуть змонтовані, як ви бачите, такі е, профіля на... для того, щоб ви могли повісити штори. Хто не хоче штори, то можуть собі поставити день-ніч.
Е, Всіх, кого чек- цікавить е, купівля квартир чи нерухомості в Ужгороді, також можете писати, є величезний асортимент, підписуйтесь на канал, листайте відео вниз, будете бачити величезний асортимент квартир. Е, Також е, в оренду є і квартири, і офіси, тому обов'язково пишіть мені в Viber слово «оренда Ужгород», і я вам надішлю всі актуальні варіанти на сьогоднішній день. Вартість оренди даного нерухомого майна е, площею тридцять вісім квадратних метрів, в стані якому ви бачите, новий ремонт повністю. Також буде прибрано перед тим, як ви будете сюди заїжджати. Е, Це чотириста п'ятдесят доларів у місяць. Е, Для клієнтів, які будуть орендувати на довгостроковий термін, передбачено демократичну знижку. Всім гарного дня, Божого благословення, чудового настрою та швидкої всім нам перемоги!